Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось ексклюзивні прикраси з натуральним камінням в сріблі 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з лавандовим аметистом. Додаткові камінчики аметист та турмалін. Розмір вставки 14 на 14, розмір поверхності 24 на 24. 18 розмір каблучки. Вартість 2400 гривень, 60 доларів. Каблучка з лимонним кварцем 18 на 13. Додаткові камінчики, топаз, гранат та хризоліт. 17,3 розмір каблучки. Розмір поверхності 18 на 13. Вартість 2100 гривень, 53 долара. З лимонним кварцем та мозамбійським гранатом. Розмір кварцу 18 на 18, розмір поверхності 28 на 14, довжина 47 мм, загальна вага 16,7 грамів. Вартість сережок 2800 гривень, 70 доларів. Каблучка з празіолітом 18 на 12, додаткові камінчики, хризоліт, онікс та топаз. 17,8 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 50 доларів. Браслет з топазом 16 на 13, різним цитрином 21 на 15, додаткові камінчики аметист, хризоліт, гранат та сапфіри. Браслет на зап'ясті 17, 17,5 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 4000 гривень, 100 доларів. Каблучка з цитрином 15 на 11, додаткові камінчики хризоліти. 17,8 розмір каблучки.
Зворотній бік. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Кулон з ларімаром. Ларімар 33 на 12, додаткові камінчики, гранати. Довжина кулона разом з вушком 50 мм. Вартість кулону 1600 гривень, 40 доларів. Каблучка з лимонним кварцем 25 на 12, 18,5 розмір. Вартість 2000 гривень, 50 доларів. Каблучка з берилом 14 на 11, додаткові камінчики онікс, 17,8 розмір каблучки. Фантазійна шинка. Ціна 1800 гривень, 45 доларів. Ще одна каблучка з берилом 15 на 12. Додаткові камінчики, гранати, родоліти та хризоліти. Розмір поверхності 27 на 24. 18 розмір каблучки. Вартість 2200 гривень, 55 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!